Усім привіт! Новий скандал між Польщею та Німеччиною. Що ж сталося, зараз ми про це поговоримо. А поки буду розповідати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні новини. Міністр внутрішніх справ Німеччини Нансі Фезер заявила, що на кордоні з Польщею та Чехією може запровадити тимчасові заходи. Канцлер Німеччини Олаф Шольц пригрозив знову ввести прикордонний контроль між цими країнами. Візовий скандал, який відбувся у Польщі, потребує розслідування. Я не хочу, щоб Польща просто пропускала мігрантів. Пряма мова, заявив Шольц. Також він додав, що обговорить це питання з урядом Польщі та порушив питання про запровадження прикордонного контролю з Польщею та іншими сусідніми країнами. Європейський Союз також вивчає інформацію про те, що мігранти в'їжджали до Польщі за незаконно виданими робочими візами, за які посадовці нібито отримували хабарі. Варто зауважити, що правий уряд Польщі вже давно критикує німецьку політику щодо мігрантів. Маю надію, що ця інформація була цікавою для вас, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!